Я прошу всіх проявити щиру любов до Бога і до України і ухвалити відповідне рішення, відповідне звернення до наших центральних органів влади, які зможуть прийняти теж рішення, які унеможливлять оцей російський вплив в Україні.
Проект про звернення депутатів Тернопільської обласної ради щодо врегулювання на законодавчому рівні діяльності Української православної церкви Московського патріархату та питання реєстрації релігійних організацій. Із нього розпочинають порядок денний довгоочікуваної сесії.
Хотів би, щоб наші активісти занесли, показали, скільки вони зібрали підписів. Більше 50 тисяч підписів.
Під час обговорення депутати наголосили, Московський патріархат – це не релігійне утворення, а створена державою-агресором структура, покликана знищити все українське. Про ситуацію, пов'язану із ходою УПЦ МП з Хмельницької області на Тернопільщину, доповів головний поліцейський області.
На сьогодні процес контрольований, не допущено масових заворушень, не допущено масових побиття. Є окремі звернення в поліцію. Ми, на жаль, не можемо поки що встановити організаторів, тому що всі керівники єпархії УПЦ відсторонилися від того.
Заслухавши присутніх, депутати проголосували.
За 48 рішення ухвалено. Дякую одноголосно, шановні депутати.
Сподіваємося, що нас почує Верховна Рада, Кабінет міністрів, особливо щодо розірвання угоди з Почаєвом тих приміщень, яких вони орендують.
Далі перейшли до решти питань порядку денного, яких назбиралось майже 200. Так, затвердили рішення про присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області для 50 уродженців краю, які захищали рідну землю. На жаль, посмертно.
До Дня Незалежності ми проголосували, адже там передбачено, окрім почесного звання громадянина області, так само грошова подяка рідним у вигляді 65 тисяч гривень кожній родині.
Також внесли зміни у програму «Турбота», що дозволить виплачувати допомогу сім'ям учасників бойових дій. Затвердили фінансовий звіт за 2021 рік, а також про виконання обласного бюджету за перший квартал 2022. Окрім того, цей рік проголосили роком патріарха Йосифа Сліпого у Тернопільській області, а також роком братів Богдана та Левка Лепких.